Приїхала з нової пошти, лишила там купу грошей, а все на якусь водичку, як сказав вантажник на новій пошті. Насправді ж приїхала тепла підлога для стілажів в розсадник. До цього у нас був один стілаж просто в теплиці, який ми накривали дугами. А вже в цьому році плануємо зробити окремий розсадник, тому прийшлося теплу підлогу докупляти. Ну а водичка – це засоби захисту і добрива для рослин. У вирощуванні овочів я не використовую мінеральних добрив та хімічних препаратів, тому що для мене важливо, щоб моя продукція була повністю безпечною для людей усіх категорій, в тому числі і діток. Тому, якщо цікаво дізнатися, чим я обробляю рослини для захисту від хвороб та шкідників, а також які добрива я використовую, залишайтеся з нами, підписуйтеся на наш канал. Постараюся максимально доступно розказати і показати все протягом вегетації рослин. Ну а до мене, крім теплої підлоги, сьогодні приїхали біоазот. Він класний тим, що його можна використовувати як по листку, так і під корінь, в залежності від ситуації. Ультрафіт – це біофунгіцид, кальцій – це хелатне добриво, фосфор, калій – також хелатне добриво, і аміностар – стимулятор росту і антистресант на основі морських водоростей. Згодом покажу, чого бракує ще в цьому наборі, тому залишайтеся з нами.